Фінал нашої подорожі по Румунії завершився в Чернівцях. Ну, ще не завершився насправді, бо вчора у нас була ідея до півночі встигнути на український кордон, аби не купувати нову віньєтку. Ми встигли, на 15 хвилин раніше приїхали, але
Єдине, що вінетка у нас була до 23:59 59 3 числа. Ми щиро вірили, що вчора було 3 число, <laughs> насправді вчора було 2 число.
ми не дорахувалися дня. Верніше, у нас був в запасі ще один день, ми чомусь пропустили це.
Так.
Виходить, що третє число тільки сьогодні.
Ми хотіли піти на Петрос Кривлюй, але, ну, напевне, так сталося для того, щоб ми ще раз поїхали просто в Румунію.
В Румунію точно обов'язково треба повернутися. Це фантастична країна, фантастичні масштаби, гори, траси, міста, печера соляна. Точно треба повернутися. Ну а цей день же використаємо. У нас є вибір з трьох місць: вечеря у Львові, захід сонця в Бакоті і купання в Дністровському каньйоні. Зараз дивимось в карту, телефон, сидимо в Чернівецькому красивому дуже університеті і вибираємо, що будемо робити останній вечір нашої подорожі. І будемо обирати наступний пункт призначення.
Нарешті ми робимо то, заради чого ми поїхали в Румунію. Поїсти дині.
Поїсти день. <laughs> Це в Україні. Раптом хто з вас не був, це місто називається Bakota, воно знаходиться лише 50 кілометрів від Кам'янця-Подільського, година їзди нешвидкої автомобілем. І тут фантастичні заходи сонця. Сьогодні нам пощастило з погодою. Ми сидимо на лавочці і спостерігаємо, як сонце сідає в Дністровське водосховище. Насправді, під цим водосховищем знаходиться місто Bakota, яке було затоплено в результаті спорудження дамби.